Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Так, знаходжусь на полі. Тут, знаєте, наша пшеничка дворучка, Омаха канадська. Ось дивіться, ми вже її обкосили по кругу. Круг зробили, обкосили. І тут розкошуємо, там частіше залишимо на насіння, а тут вже піде, а тут вже піде таке на продаж, а там чисте на насіння залишили. Комбайн працює. Вологість зерна поміряли. Так, вологість зерна. Зараз покажу вам саме зерно. Ось, будь ласка, така пшеничка. Вона така продовгаста, бачите. Непогана пшеничка. Вологість чотирнадцять і дев'ять відсотка. чотирнадцять і дев'ять. Ну, я вважаю, до п'ятнадцяти ми і сипали, і нічого їй не було в цій пшениці до п'ятнадцяти відсотків. Тому немає часу ждати. На ніч передають дощ. Ось дивіться, вже такі хмари якісь ходять. Тому немає часу ждати. Може, сьогодні заберемо хоча б цього куска. Того, що у нас залишилась тільки ця дворучка і яра пшениця. Там ще десь до двох гектарів. І тут десь також десь гектар вісімдесят, щось таке. Гектар вісімдесят тут кусочок. Тому молотим, немає часу чекати. Так що такі справи. Ну, якщо можете чути, як працює січкарня. Дивіться. Кришить просто, ну, дивіться, які рештки. Ну, їх просто, просто перерізає, ну, пух робить з неї. Робить з соломи пилюку. Ніби. Так що якось так. Такі колосочки, така маса. Ну, я колосочки не дуже в неї. Не дуже великі. Трошки є вражені хворобами колоски. Але нічого. Ось так працює наш комбайн. Бачите, колія, де йшов трактор з оприскувачем. Бачите, тут вже навіть бур'яни попростали. Дуже шкода, що вони дещо підбираються, дещо залишається.
Але, але підбираємо, скільки зможемо. Якщо йдемо навпроти, навпроти е, покладеного, то ще підбирається. А якщо йдемо за покладеним, ну, за пшеницю, як вона покладена, то нічого не можна підібрати. Ну, тиснем, тиснем жатку вниз, скільки можна. Буває, землю загортаємо. Так що якось так. Такі жнива, так молотимо. І возимо сьогодні нашим М Т З і таким прицепом. Така ось пшеничка. Така пшеничка. Так, дивіться, вийшов повний прицеп, два бункери. Там повний, не повний, таке. Дивіться, вам по прицепу показую. Повний прицеп, повнісінький прицеп. Везу додому, будемо висипати. Так що такі справи, будемо молотити. Як виявляється, це на сьогодні вже не знаю. Може, вже більш молотити і не будемо. Я загнав прицепа в гараж. Зерно сухеньке. Якийсь дощик почався у нас.